Дорогі наші захисники, кожного дня ми отримуємо від вас найцінніші подарунки – це свобода і життя.
Тож у ці святкові дні прийміть щирі вітання від вдячної малечі.
Хай буде настрій вас святковий, і рік найкращий пречудовий. Будем ялинку прикрашати і українцям всім бажати.
У цю складну для нас всіх днину вітаєм неньку Україну, усіх українців і їхніх родин, всю нашу націю єдину. Із Різдвом Христовим ми щиро вітаєм, щастя й здоров'я ми усім бажаєм. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає.
Пампушки тепленькі з маком і кутя на столі. Всі, хто землю захищають, щоб були здорові. Принесу героєві коляду, колядочку, а ще шоколадочку тобі покладу. Буде ніч різдвяная, коляда, колядочка, вдячні тобі, воїне, а ще Господу. Гори свічо ясно, ясно, линь моя колядко, щоб світило сонце з неба для країни красно. Принесу героєві коляду, колядочку, а ще шоколадочку тобі покладу. Буде ніч різдвяная, коляда, колядочка, вдячні тобі, воїне, а ще Господу.
Колядую, колядочку я своїй родині, хай прибуде з колядою щастя в Україні.
Принесу героєві коляду, колядочку, а ще шоколадочку тобі покладу. Буде ніч різдвяная, Колядочка, вдячні тобі, воїне, а ще Господу.
На свята одне бажання – перемога. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Бережи вас, Боже!